Всім привіт! З вами Shadow Play. І сьогодні у нас, як завжди, новий рівень. Штаб волшебників. В прошлій серії ми тут відкрили ось новеньких ворогів. Ну, але швидесенько все пройшли достатньо. Героя берем Ерідана. Поїхали. Опа. Знакоме лице. Да, юний Бересад. Цей дракон обожнює золото. Я так і знав. Шукаємо пасхалочки, отсилочки. Шляпу бачу. Так. Біля Бересада бачу книгу. Возможно, це, звісно, просто декорації були, але я тут нічого не бачу. Чи мені здається, чи це ось це? Тут не повинно бути цього. Ха! Я так і знав. Ладно. Тут у нас ще щось є. Якесь гніздо. Опа! Юний сполох. Так. Ага. Ага. Так, тут ми будемо ставити. Ось так, думаю, нормально буде. Сюди було б добре казармочку, а сюди лучничків. Так, хто там? Мститель. Паучки, мечевички. Так, у нас тут сполох. Нормально. Так. Тут, я думаю, нормально поки.
Поставимо його трошки поближче. Так, поїхали. Іде, вже йде. Я вже бачу, як він думає, щоб прорватися. Телепорти. У нас є два проходи і зверху якийсь проход. Так, іди ближче. Молодець. Це, звісно, не магічний урон, але ладно. Ха. Давай бий. Так, треба швидесенько з ними розібратися. Хто там далі? Каратель і паучки знову. Так. Добили. Та й добре. Ну, Бересада ми опробуємо, але трошки попозже, коли у нас буде трошки більше грошей. А то зараз у нас не багато грошей, я б сказав би. Так. Давай, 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 бей, бей, бей. Качаем, качаем. Да. Хто там? Истязатель. Ох, не дуже добре. Я б сказав би навіть погано. Ти що? Я не знав, що сполоха цього маленького можуть атакувати. Неожиданно і неприємно. А ну, помирайте. Ну, давайте, добивайте. Ну, сполох, у тебе урон 83 125. Хе. Хоча у сполоха великого із Kingdom Rush Frontiers урона поменше буде. Ну, хоча понятно, що у цього більше урону. Бо це башенка. Облачный охотник. Літає. Середня скорость. Создається із солдат. Я бачу на картинці, він присосується до солдат. <clears throat> А ну-ка. Піднажмем і розтопчем їх. Ой, ще ці будуть іти, неприємно.
Ерідан не вміє в нас літати там чи телепортуватись. Так що будемо справлятися своїми силами за допомогою сполоха маленького. Тут, там, де урон написаний, просто меч намальований. А якщо тикати на сполоха, то вогняна куля. Ні, ну якщо він магічний урон наносить, то тоді ясно, що. Ось так от все. Мститель, истязатель, жрица. Да. Сейчас качаем цю казарму, і можна качати тут волшебних лучників, в принципі. Це жриця якась така собі. 5-15 урону мало. Дуже мало. Так, давай, давай, Ерідан. Не зря ти сильний достатньо герой.
You have my bow.
Ой, хілиться не надо тут.
Deluri Denuri.
Так.
For Aradel!
О, все, вони йдуть. Для цього нам треба оцей містик, із якого ми потім зробимо ту башенку, яка вміє дуже гарно затримувати ворогів. Одним із своїх скілів. Так, ти давай, Ерідан, ухиляйся. А то, якщо ти це не будеш робити, нам буде не дуже добре. А сполоха я, пожалуй, поки сюди перенесу. Давай. Де мої гроші? Так, Ерідан молодець.
We must move on. You have my bow.
Паукан, паукан. Що за паукани? Паукан. Висока швидкість, слабке здоров'я, середній супротив до магії. Ну, в принципі, нормально. Опс. Случайно нажав. Та нормально, не такі вони прямо круті, я думаю. Їх все рівно затримати можна, як і всіх, в принципі, ворогів. Хоча он гієн нельзя затримати. Ох, мані-мані. Ну, вони слабкі, просто 4-6 урона, 100 хп. Ну, прям малишня якась. А ну йдіть звідси. Пшов. Треба цього качать. Так, хто там? Мститель, мститель, паучки.
Так, давай, давай. Може, дракона использовать? Опа-на. Так. Тут би хранителів. Вони пацани нормальні.
Danuri, Danuri.
Так що, я думаю, якщо я їх зараз. Опа, опа, я бачив, присосався. А ну-ка. Пшли звідси. Цих підбили трошки. Не біда. Нормально. Нормально. Давай сполох. Так. Та як будуть іти якби ще зверху, так що. О, там голем навіть іде. Так що добивайте цього, я вам відправляю цього голема, докачую це, і було б добре тут хранителей поставити. Ну, а тут, в принципі, поющих кліночків. Опс. Буває. О, відразу. А ти що такий швидкий? А ну стій. Стій, я кажу. Ти зараз прорвешся, і що мені робить? Правильно, нічого. Так що давай, давай. Затримайте його там, хлопці. Хлопчики, затримайте їх. Давайте цього голема. Тихо. Получи. На. Давай добивай скоріше. Нарешті. Ой, ну і ну.
By the light of the moon.
Не те. Так. Так, паучки, жриця. Мститель. Мститель то погано. Будем качати цим коп'я. Так, давайте відправляйте. Я ще сполоха хотів прокачати і цього. Опа. А ні.
For Aradel.
На тобі. На тобі. На тобі. Ха-ха-ха. Легкотня. От пішли звідси. Нападають тут. Вам що, нема чим заняться? Ідіть картошку копайте. Ну що там? Справляєтесь тут? Цік. Тик-тик-тик. Єретик. Хто ти, воїн? Вкачаємо цей димок.
We must move on. You have my bow.
Давай.
Salure Denuri.
Високий супротив до магії. Поглощає душі. Тіски тьми, що? От тіски тьми, це що, типа? Я не розумію тебе. Єретик. Ну, урон не самий низький. І це погано. О! Сполох. Давай якраз ці. О! А ну. О, як добре. 325, короче, урону. Ага, і тут, і там ззаді я бачив. Ти прям все поле лиш вирішив мені підпалити, да? Ні, ну понятне діло, я йому віддав стільки грошей. А ну стій. Я стій, я сказав. Так. Давай добивай.
We must move on.
Що там зверху йдуть, знизу? Ні, якщо знизу, то нормально, у мене тут захист хороший. Так, все, дракончика докачали, Бересад нам поміг. Дякую тобі, Бересадюшка. Так. Де. О, все, тільки хотів пожалуватися, що грошей не хватає. Як тут вони відразу з'явились. А тут, коротше, купа пауканів. Паучки, паучочки, паучочечки. Мені треба стойрос.
Дякую. Ну, зато за цих пауканів грошей нормально дають хоча б. Це уже шикарний, як на мій погляд, плюс. Так, мені треба оцей вищий маг ельфов. У нього є і перший скіл хороший. Так, каратель. Короче, ясно. А тут. Ой! Що ж вам так багато треба зараз всього? Так. Голем, я тебе чекаю. Бересада, ні? Бересад, ти відпочивай, я бачу, ти там у себе он, золотішко, череп, меч. Там сундучки бачу. Відпочивай, кайфуй від того, що у тебе купа золота. Все, що можу тобі посоветувати. На тобі. От так тобі. На тобі. Хільте. Пацани. Капець. Какой ужас. Це жахіття. Як таке могло статись? Ви що, ваша задача швидесенько відлупашить цих пацанчиків та й все. Я вам даже от вкачав, щоб ви хілили. А ви ж здоров'я своїм не восстанавливаєте. Беспредел. Даже на максимум. Сполох жгет прям. О, ще один. Завітав. Пішов звідси. А то поліцію викликаю. А ну, пішов, кажу, звідси. О, Ерідан 10 рівня. Значить, вже будемо далі качати Арівана, а далі вже там інших героїв. Все. Потух. Ой, летючий. Ох, тут. Не дуже добре.
You have my bow.
А, да. Так, те, що ви тут зараз будете, це погано, це дуже погано. Давайте якось там. Цей, не цейкайте мені, коротше. Так. Зверху там нормально, я думаю. Мені треба оце. Це нам повинно допомогти. Ну, повишення урона добре.
Так, і тут, і там нападають. Ось, відразу 5 штук вилізло. Так, це я качаю цьому магу просто ідеально. Тому що, я думаю, големи 100% попруть. Бо вони якби ішли. Так. Давай. Лупаште. Так. Отак от. Ну, в принципі, можна ще усипляючі стріли. Ой, тут мститель буде зараз іти. Паучканчики, тут каратель. Коротше, всіх і багато. Будуть іти всі і багато. Це погано. Раз. Раз. Мемока. О, молодець. Золотішко. Де моє золотішко? Я чекаю. Мені треба оце качати. Щас і. Ух ти ж! Йо-майо! А що вас так багато вийшло? Я ж іспугався трохи. Ладно, вже, в принципі, не йдуть в такій кількості. Ой, молодець. Стой раз, красавчик. Так, остання хвиля. Паукан, єретик, жриця, каратель, голем. Ага, і зверху ніхто не буде йти. Супер. Переношу тебе сюди. І качать будем. Отак. Так. Ну що там? Ось, йдуть. Так. О, захватуєш тут. Тобі ж робить нема що. Раз, раз. Так. Єретик, воно ще один іде. Так, треба якось. Ось так ще. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Нема нічого, я нічого не бачу. Ти що? Що зробив? Пішов звідси. Яке жахіття. Давай, лупаш. Я даже хіл зараз скачаю, якщо. А, грошей не буде все рівно, ладно. Ось для цього я спеціально і вкачував, щоб отхилитися можна було спокійнесенько. Все. Пройшов всі сім етапів і не дав герою загинути. Плюс досягнення. Так. А де воно? Ага, ось. О. Ух, тут досягнення. Ну, всі досягнення я, мабуть, не буду виконувати. Бо це займе, ну, прям багато часу. Да. Все, наступний раз. Да, Аріван, наступний раз буду тебе використовувати. Так, так і так. Спокійнесенько так пройшли. У нас тут охотник облачный, паукан і єретик. Ну, єретик проблем не визивав. Облачный охотник тоже. Ну і паукан, соответственно, тоже. Паукан тільки гроші мені ніс. Красота ляпота прям. Ех. Ну, в принципі, все. На цьому. Далі, коли ж відкриється цей герой? 15-й етап. Це оцей рівень і все. Ну, знач, з босом, мабуть, буде у нас сражатися Ерідан. Да. Аріванчику ще дамо шанс. Він нормальний чувак. Хочу цього героя. Я почитав скіли, прям хочеться мені цього героя. Тут і душу поглощає, і огненне кольцо якесь. І воскреснуть може, і тут чистий урон наносить. І якась двойна способність у неї. Ну, в общем, хочу я цього героя собі в команду. А цього не хочу і цю, ну, таке собі. Оці три персонажа нормально. <clears throat> Ліліт ще не знаю, наскільки вона сильна, але подивимося. Да. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую за все. Всім до побачення та всім пока-пока.